Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Чому так? Тому що сонце дуже світить, а я хочу, щоб ви мене бачили нормально. І так, думайте тільки про себе, а я вже подумала про вас. Зараз знижки на амулети 70-80%. Амулети на будь-яку сферу життя, вони вас введуть у трансформації, завдяки яким у вас будуть енергії, і на ці енергії ви саме і притягнете те, чого ви так давно бажаєте. І так, яку таємницю від вас він приховує, цього чоловіка, подумайте, але недовго. Він вас приховує, що він про вас мріє, мріє про мене, мріє, мріє про вас, думає про вас, фантазує про вас. Тобто ви живете в його голові. Так, і йому через це дуже погано. Десятка мечів, десятка максимальна карта щодо щастя або щодо страждань. В цьому випадку десятка мечів, наче 10 мечів проткнули його. Він переживає, страждає, і це реально так і є. Аркан мир, <laughs> тому що він з вами не в миру, да? Тому що тут він від вас, знаєте, що може ще приховувати? Те, що він таки без вас і не почав новий етап свого життя. Або він до вас тут їде, бо ви далеко один від одного, ну що саме. Так, він тут до вас не проявляється, але чекаю, що, може, ви проявитесь. Шість пентаклів. Він розуміє, що в відносинах повинен бути обмін однаковий щодо дій, щодо саме вкладень. І що? Що він приховує? Ну, що він приховує, що дьявол його дуже тягне до вас, що дьявол його не відпускає, що дьявол його тримає. Ну, вас також, я так думаю. Так, Верховна Жриця. Він тут зараз... Ох! Карта знов ілюзії фан. Тут, до речі, у нього може з'явитися таємна жінка, або він зараз дуже копається в своїй підсвідомості, хоче зрозуміти, чому так само він залип на вас. А ну, про що це Верховна Жриця? Так, про те, що він тут з кимось будує відносини. Тут навіть імператриця, дівчата. Тут навіть ця жінка може бути вагітною. Так, але це його мрії і фантазії, але я так... А ну зараз. Король чаш, він кохає вас. Так у нього є інша жінка чи ні, вищі сили? Почуття до вас. Він же не хоче бути королем мечів. Ні, це він про вас фантазує, що ви йому народите дитину.